Слава Україні, дорогі українські орхоколеги, дорогі українські орхолюби, мої вже тепер орходрузі. Сьогодні трішечки відповідей, які не встигла в попередньому відео відповісти. Надію, що відео буде недовгим, як минулого разу. Одразу прошу у вас у всіх вибачення за те, що я змушена була його видалити. На жаль, трішечки поганий звук. Я ризикнула, видалила, перезалила. Звук, звичайно, не кращий, але якщо зробити на велику гучність, то можна почути те, що вам потрібно. Дуже прошу вибачення, тому що усі ваші бомбезні коментарі зникли, а вони були такі неймовірні. Якщо можете, повторіть, бо хотіла залишити собі на згадку. Спасибі за вашу підтримку. Ну, для мене це своєрідна ейфорія. Дякую. Валентино Іванівно, ой, я вам так вдячна за комплімент, але я не ровесниця вашої донечки. Я ровесниця вашого сина. Мені 40 років, я в попередньому відео якось заговорилась і не встигла просто уточнити свій вік. Свого віку я абсолютно не соромлюсь і вам всім раджу, тому що я не знаю, хто це придумав, що жінкам потрібно приховувати свої роки, але наші літа – це наша розкіш. І зараз у час війни це неймовірно відчутно, тому що дожити до кожного віку, до якого дожили ми, це дійсно величезна розкіш. Так що цінуйте наші літа, бо це наше багатство, перебування певного терміну на планеті Земля разом із нашими рідними. Також запитували мене ще про фітиль. Ну, ніяк не можуть до кінця ще зрозуміти. Одразу покажу, яка халепа в мене сталася. Про горшечки запитували. Є там відео і про горшечки, в альбомчиках все шукайте. Але дивіться, в мене впав нижній горщик і побився на такі друсочки. Я його скотчем тут так заліпила, щоб вам показати. Середній внутрішній горшечок, наскільки він якісний, і зовнішній зовсім неякісний. Як хочеться, Боже, як хочеться, щоб нас на Україні вже для нас, орхолюбів, нарешті розробили класнючі, круті, якісні горщики для фітильного поливу, щоб внутрішній був тверденький, якісний, щоб він був прозорий.
Зовнішній теж був якісний, на відміну від цього, щоб він був стійкий. Нехай він навіть буде непрозорий, нехай він буде в певній кольоровій гамі, але тоді внутрішній буде прозорий, щоб можна було дістати його, подивитись, що там з корінчиками, щоб формочка була бочковита. Так, Алеана наша українська щось там намагається розробити, розробляють, але вони не консультуються із нами, орхолюбами, які дійсно практикують спосіб поливу фітиль на орхочках, а даремно ми б їм підсказали, і якої формочки мають бути горшечки, і якого розміру, і які вони повинні бути внутрішні, і які зовнішні. Тобто, ще в нас ця стезя у нас для реалізації відкрита. Так що будемо надіятися, що все ж таки розроблять наші українські виробники класнючі горшечки. Запитували мене щодо фітиля, чи можна садити в керамзит разом з кокосовими чіпсами. Можна, можна садити в будь-що. Можна, тільки фракція керамзиту на дно, особисто моя рекомендація, повинна бути велика, крупна. А вже доверху ви можете давати дрібнішої разом з кокосовими чіпсами. Чому я не практикую таку посадку? Тому що я люблю заселяти в горщик триходермочку, а вона до керамзиту навряд чи заселиться. Якщо й заселиться, то потрібно тоді додатково ставити по краях шпажки дерев'яні або тримачі. Тоді триходермочка заселиться на них. Я заселяю в кору. В кору найкраще заселяється триходермочка. Ну, люблю я мікрофлору таку наближену до лісової в горшечках. Можливо, комусь важко за цим доглядати, бо кажуть, що дуже багато тоді заводиться подур. На фітильному поливі обов'язково будуть подури. Будуть. Але краще подури в горшках орхідейних, ніж орки в Україні. Ну, я жартую. Ні, я не жартую, я кажу правду, це краще. Але популяцію подур ви все ж таки можете коригувати тими ж самісінькими біоінсектицидами та біоакарицидами, тому нічого страшного абсолютно в тому немає, якщо там буде пару тих подур. Просто дивитесь і при поливах чи проливах додаєте біоінсектициди чи біоакарициди.
Про грибочки в горшечках. Ніколи не лякайтеся цього явища, це навпаки супер. Шапкові грибочки живуть з рослинками у симбіозі, запам'ятайте це. Рослинка дарує грибочкові органіку, Оскільки грибочок є гетеротрофом, а грибочок їй дарує, підганяє, скажімо так, вітаміни і неорганічні сполуки. Тому у них такий неймовірний природній симбіоз. Корінчики навпаки будуть краще розвиватися, з'являтимуться нові.
А взагалі орхочка може жити без субстрату. Просто корінчиками можна її поставити над водою, не одразу в воду, бо вона вам їх просто перетворить в желеподібний стан, і вони зігниють. А якщо ви її поставите над водою і, наприклад, будете раз в 5 діб її чи занурювати у водичку, якби напоїти, а потім знову ж таки ставити над водою, вона буде випускати вам поступово корінчики, і ті корінчики прекрасно будуть жити у тій воді. Так що кожен підбирає свій спосіб утримання і поливу щодо своїх можливостей. Я підібрала фітиль, тому що в мене немає часу кожен раз всю орхоколекцію замочувати чи підливати, панькатись із нею. Для мене час зараз це величезна розкіш. Тому фітиль, полив нижній шар раз в місяць чи раз навіть півтора в 2 місяці. І це мені ось так з головою вистачає. Але це я вам не нав'язую свою думку, я вам просто підказую якби на своїй практиці, а висновки ви вже робіть самі. Також запитували мене щодо парфумних фабрик. Є у мене парфумочки, я не є фанат парфумок величезний такий, у мене є Diffusion та Odorion. Зараз я вам покажу, в якому стані в мене Odorion. Всі кажуть, що парфумки такі примхливі, вони такі вибагливі. Так, імунітету в них немає, як і в будь-інших орхочках. Але я підселила триходермочку. Дивіться, через 2 тижні в мене який сюрприз.
Одоріончик прийшов в малесенькому горщику в дев'ятому, тому бачите, яка в мене шнурівочка корсетна. Такі корсетні шнурівочки я купляла у магазині тканин і використовувала їх фітильками на фіалочках. Оскільки горщик маленький, дев'яточка, то і для фітилька згодилась ця корсетна шнурівочка. Бомбезно заселила триходермочку, пересадила його одразу, що всі бояться, заселила триходермочку. Погляньте, пройшло 2 тижні. Лізе новенький листочок.
Одоріончик мій прийшов із лопнувшим листочком, бачите, така біленька тріщинка. Але вже лізе новенький. Ось що робить триходермочка, як вона їх стимулює, як покращує імунну систему. Тому парфумки і триходерма рулять. Квітконосики я обрізала, і, як бачите, там крапочки від Максиму. Погляньте, куди я поставила цей маленький горщик. Баночку півлітрову, того що більш нічого я не знайшла. Дуже-дуже маленький горшечок. Але оскільки у мене все на фітильках, то я, як орхолюб, поставила в баночку. І стоїть вона в мене в такому місці, що естетичне враження вона ні для кого не псує.
Запитували мене про бігліп блискавка. Класний, крутий сорт. Хотіли, щоб я вам уточнила розмір квіточки. У мене квіточка не домашнє цвітіння. Я її купила як відцвіташку. 6,5 см вона в діаметрі. В домашньому цвітінні, я думаю, що, можливо, вона буде 7. Ну, 7,5 це максимум. Хоч вона й така невеличка, середня, але розтяжечка ця кольорова, палітра її, ці переливчики. Ну, дуже кльовенький бігліпчик. Так що, кому таке подобається, чесно, класно. А вже я чи примхливий, чи не примхливий сорт, я побачу і далі вам розкажу.
Кінг Кар, Долматейшн, Епік або блискавка. Неймовірний бігліпчик. Подивіться, на акварельній розтяжці по краям такі клякси. Відрізняються ці сорти між собою лише жовтизною на губах. Квіточка невеличка, 6,5 см, в домашньому, певне, буде більша. А це інтригуючий сансет. Так в мене написано на горщику. Назви також він має різні. Вперше я його побачила в Епіцентрі, а освітлення в Епіцентрі неймовірне, тому цей сорт виблискував такими діамантами, що я просто не змогла пройти повз нього. Він дуже-дуже виділявся серед інших орхідейок. Оці такі акварельні переливи, ще діамантове напилення.
Додають такого ефекту, який я аж ніяк вам не можу передати через камеру. Жодне фото, жодне відео не передає цю квіточку. Ви лише вживу, як побачите, ви зрозумієте, про що я говорю. Кажуть, що цей сорт величезний трудяшка, тому я буду з нетерпінням очікувати домашнього цвітіння. Хочу перевірити і все взнати про цю квіточку. Коли на пелюстки потрапляє сонечко, це диво, це дійсно диво, тому що така фактура, ніби із діамантовим напиленням, надає розкоші цій, здавалось би, на перший погляд, простій квіточці. От на фото я б на неї уваги не звернула, а вживу це зовсім інше. З нетерпінням, з величезним нетерпінням очікуватиму її домашнє цвітіння. Лише домашнє цвітіння показує, яка квіточка насправді є. Вона завжди буде в домашньому цвітінні більшою і набагато цікавішою, ніж в купленому. Ну ніяк не можу передати вам переливи ці діамантові, тому мусите повірити мені на слово.
А ось Квін Кіс, поцілунок королеви, який я виграла в одній із лотерейок. Як вона пахне! Це моє кохання серед парфумованих орхідей. Я так парфумки не люблю, як пахнуть, як цей сорт. Трояндою на всю кімнату. Якщо ви не алергік, не пожалкуєте. Один із варіантів цвітіння пірата Пікоті. Минулого літа цвів метеликом. Цього літа щось капризував. Але цвіте дуже довго, і за це я його дуже сильно люблю у любих варіантах цвітіння. Квіточки, подивіться, як відрізняються. Одна в золотаво-теплій гамі, інша в рожево-холодній з фіолетовим відливом. Цього літа скапризувала, не процвіла метеликом, але я їй пробачаю.
Запитували мене про моє ставлення до уцінок. Я дуже люблю уціночки. Уціночки. Це можуть бути перецвічені повністю орхідейки, це можуть орхідейки бути з якоюсь проблемою шийки чи коріння. Мене це не лякає. Те, що вони дешевші, я не звертаю на це увагу. Знаєте, інколи є крутий такий сорт, який можна дешевше купити і його спасти. Але я можу взяти і не такі дорогі сорти, і я не дивлюсь на те, що вони дешевші, мене це не заманює. Мене заманює один єдиний аспект. Я люблю реанімати, щоб давати новий подих життя цій орхочці. Це такий своєрідний орхоазарт у мене. І, звичайно, це колосальна орхопрактика. Маючи методи догляду певні, чому б і не спасти ту орхочку, а вона ж потім віддячує якими цвітіннями, і як це приємно. Звичайно, бувають певні поразки, але це є досвід, я не загубила людське життя. Тому жива людина і так само вчуся на своїх помилках.
І відкриття цього року сорт Лемпа. Ну, неймовірна, гігантська, так як я люблю, лопух, здоровезна, але подивіться, яка кольорова гама. Я не знаю, це бомба. В тій ніжності такі переливи переходів кольорів від ніжно таких рожевих аж в оливкові. Бомба. Я інакшого слова підібрати для опису просто не можу. Якщо ви любите Рим, то це щось із тієї кольорової гами. Спокійний, але такий, що ти будеш дивитись, роздивлятись, милуватись і такий ефект мати. Вау! Дуже, дуже вона мені сподобалась і вам рекомендую.
І орхо розчарування цього року отримує номінація сорту Сакраменто, який розквіт першим домашнім цвітінням кимось із своїх батьків і зовсім не подібний на себе. Квіточка невеличка, 8 сантиметрів, абсолютно не Сакраменто.
Розчарував мене у всіх відношеннях. Ще із дрібноквіткових 3 см сорт спайдер, павучок. Як я вам казала, ну не нагадує він мені павучка, нагадує морську зірочку. Як він пахне! Це неймовірний запах, просто феєрія квіткова. Не знаю, з чим вам порівняти. Щось нагадує запах квітки плюмерії з островів. Неймовірно! Лише за один запах цей сорт вартий уваги.
Покажу вам свою замбію, якраз от я її купляла реанімашкою по уціночці, і покажу вам, в якому вона стані. Хоч вона і дрібноквіткова, малесенька квіточка, в неї 3 сантиметри. А ви знаєте, що я люблю крупноквіткові, але все ж таки вона мене чимось зачарувала, і хоч вона і не пахне навіть, але все ж таки я її не змогла залишити.
Ось таку маленьку крихітку замбію я придбала за 95 гривень із проблемною шийкою, відцвіташечкою, дві рослинки в горшечку, 5 листочків жовтіло від шиї. Я їх познімала і припекла там, де була чорнота, яку я позачищала Максимом, крапельками припікала. Ось ця білизна – це не фундазол, бо скажете, що я противниця фундазолу, а нафундазолила. Ні, це щось там було, чи солі, я ще не витирала його, так і залишила. А ось там, де були проблемки чорноти, поприпікала Максимом. Я її одразу пересадила і додала триходермочку, отой чудодійний коктейль, про який я вам постійно наголошую. Горшечки в мене закінчились, тому дивіться, я ось так поставила, але все рівно на фітильку. Орхолюбитель завжди знайде вихід з ситуації. Триходермочку заселила, штами різні, різновиди штамів також. Вона собі потихеньку хай відцвітає, далі я її обріжу. Вона не пахуча, маленька, в діаметр 3 см. Так що ось така оціночка. Але якось вона мене так заманила дуже сильно, що я не змогла просто мимо пройти і не забрати її до себе. Тому тепер будемо жити і якось миритись.
Більш детально буду розповідати про неї, коли вже буде її домашнє цвітіння. Розкажу, яка вона, капризуля чи не капризуля, як адаптувалась і все інше. Тому потрібно трішечки часу. А я думаю, що це мінімум півроку. Якщо маєте цей сорт у себе, поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом із ним.
Запитували мене, чому я себе не знімаю. Не буду я себе знімати. По-перше, я не є публічна людина, у мене немає ціллю бути публічною людиною. Це канал орхорелаксу, про орхідейки. Я вам буду рекомендувати усе із власного досвіду, де щось дешевше придбати, тобто бюджетніше, що краще в порівнянні з чимось, який сорт. Ось така концепція буде на цьому каналі. І я думаю, вам набагато приємніше все ж таки дивитись на орхочки, ніж на мене. А я вам, як завжди, щиросердечно дякую за вашу підтримку, за вашу увагу. Тримаймося, тримаймося зі всіх сил. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Щиро, сердечно вам дякую. Величезний привіт усім із Волині, із Луцька.